Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
Здавна, починаючи з середньовіччя, католицька церква присвячує місяць травень Пресвятій Богородиці, Діві Марії. Саме у травні віруючі з особливим запалом підносять до Пресвятої Богородиці свої молитви, просять її заступництва. Для сучасної людини Пречиста Діва Марія є знаком любові Господа Бога, до якого ми звертаємось з молитвами і проханнями, щоби світ визволився від воєн та тероризму. Нашу передачу 31 травня ми розпочали піснею «Левадов долину» у виконанні хору сестер служебниць з Риму під керуванням Ксені Верховинець, а це творчий псевдонім Татіяни Шуфлин. Послухаймо декілька її думок про Пресвяту Богородицю.
Коли вже наближався час приходу на світ єдинородного Божого Сина, Небесний Отець послав свого посланця до вибраної діви, щоб вона згодилась прийняти оцю велику гідність стати матір'ю Божого Сина. Подумаймо, що могло діятись у серці цієї покірної дівчини, коли вона почула привіт Божого ангела, який запевнив її, що всемогутній Бог бажає, щоб вона стала матір'ю його єдинородного Сина. Що ж її треба робити, щоб сповнити волю Небесного Отця? Вона готова на все. Пречиста Діва Марія посвятилась Богові такою рішучою посвятою, що зробив її своєю нареченою. Отці церкви багаторазово висвітлювали постать Марії як дочки Небесного Отця, як матері Сина, як нареченої Святого Духа, не занедбуючи висвітлити ще одну дійсність, називаючи Марію нареченою Слова, бо в ній Слово стало нареченим для людства, для людської природи. Коли ми говоримо про ці речі, то усвідомлюємо, наскільки безпомічними є наші слова, але ми усвідомлюємо таїнство Божого задуму, яким було відкуплене наше життя. Ось приклад Пречистої Діви Марії. Повнота відкуплення, її абсолютна посвята робить з Марії зразок для всіх відкуплених.
У суботу 1 червня Ксені Верховинець, а її голос добре відомий кільком поколінням слухачів Радіо Ватикану, виповнюється 85 років. Майже 60 років свого життя вона присвятила Ватиканському радіо, а протягом 40 років не можна було й подумати про українську святу літургію з Ватикану без того, щоби не згадати Татіяни Шуфлин, як диригентки та солістки хорів сестер-служебниць Непорочної Діви Марії та сестер Василіанок. Як редакторка та дикторка українського відділу, вона приготувала безліч святкових програм з нагоди церковних празників чи важливих подій в історії католицької церкви, є авторкою численних рубрик, в яких висвітлює найрізноманітніше питання церковного життя, зокрема звертаючись до сердець недужих, страждаючих, похилих віком, для яких готувала окремі програми протягом понад 30 років. А тому, що у редакції українського відділу залишились її звукозаписи, які не вийшли в ефір, тексти передач для хворих, які вона заздалегідь приготувала, але вже не записала, майже щоп'ятниці можна почути рубрику «Чому саме я, Господи?», в якій ми використовуємо ці матеріали. Чому тепер, з огляду на поважний вік, Ксеня Верховинець проживає в Канаді? Бо навесні 1944 року сім'я Шуфлинів емігрувала на захід з Надвірної, на Станіславівщині, де й народилась Тетяна Шуфлин, майбутня оперна співачка. Наприкінці 40-х років вони переїхали до Канади і оселились у Вінніпезі, провінція Манітоба. Саме там тепер проживає її родина. Музична обдарованість Тетяни проявилась вже з ранніх років. У 1960 році вона їде до Риму, де вступає до Національної академії Санта-Чечілія, а закінчивши навчання, розпочинає блискучу кар'єру як оперна співачка, колоратурне сопрано, обираючи собі сценічне ім'я Тетяна Ара. Її голос звучав у визначних оперних театрах Італії, а також у численних країнах світу. 1966 року вона організувала в Римі хор сестер-служебниць Непорочної Діви Марії і почала працювати в україномовній редакції Радіо Ватикану. Тоді прибрала собі псевдонім Ксеня Верховинець. Через Радіо Ватикан вона віддала свій голос та музичні знання духовному служінню своєму українському народові.
і трудилась тут дуже довго, від 1966 до 2023 року. Пані Галина Максимюк, музикознавиця з Івано-Франківська, до 85-річчя з дня народження Ксені Верховинець написала до журналу «Українська музика» статтю «Музичні й духовні стежки Тетяни Шуфлин», в якій, зокрема, пише: Тетяна Шуфлин – сильна, яскрава, незалежна, складна особистість. Кожен, хто спілкувався з нею, відзначає її елегантність, шляхетність, вроджений аристократизм, як і прекрасні духовні якості, щиру і щедру душу, доброту, співчутливість, скромність, порядність, працьовитість. Мисткиня викликала захоплення як ерудицією, так і принциповістю. Цінувала і цінує природність, простоту, довірливість стосунків. Хоча сьогодні вона відійшла від насиченого мистецького життя і активної християнсько-просвітницької діяльності, вони й надалі з нею, одне у хвилююче тремких спогадах, а інше в особистому невпинному духовному вдосконалюванні. Закінчуємо нашу передачу піснею «Просимо тя, Діво» у виконанні хору сестер служебниць з Риму, солістка Тетяна Шуфлин.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!